Привіт, синьо-білі вболівальники! Вчора київське «Динамо» влаштувало справжнє шоу та розгромило Зринський «Мостар» з рахунком 6-0, вражаючий результат, який захопив уболівальників та продемонстрував силу команди в лізі конференцій. Але навіть після розгрому тренер Олександр Шовковський звернув увагу на тривожний момент, і його слова викликали чималий ажіотаж. Тож підпишіться на канал, поставте лайк і приходьте зі мною, щоб дізнатися, що відбувається. Під час післяматчевого інтерв'ю Шовковський одразу перейшов до суті та зробив важливе попередження. У «Динамо» є проблема, і ми не можемо її ігнорувати. За словами тренера, команда схильна прокидатися лише після того, як зіткнеться з труднощами на полі, що він спостерігає вже деякий час. Ми завжди намагаємося працювати над розумною агресією, розмовляти з гравцями, підкріплювати цей менталітет. Але іноді команда входить у ритм лише після того, як щось йде не так. Так не може продовжуватися. Шовковський пояснив, що він та його тренерський штаб вживають заходів для виправлення цієї недостатньої інтенсивності з самого початку матчів, і запевнив, що команда усвідомлює проблему. Ми бачимо це, розуміємо це і працюємо над її вирішенням. Це справжній виклик, але ми зосереджені на вдосконаленні. Навіть з цією самокритикою «Динамо» переживає чудовий момент, особливо після цієї перемоги з рахунком 6-0, яка вселяє впевненість у синьо-білих уболівальників на весь сезон. Отже, вболівальники, чи згодні ви з Шовковським? Чи справді «Динамо» довго входить у гру, чи команда вже показала, що вона на правильному шляху? Залиште свою думку в коментарях. На цьому залишуся, і побачимося в наступному відео. Слава «Динамо»!